Вітаю вас на своєму каналі. Перш за все хочу щиро подякувати вам, що підписуєтесь на мій канал. Дай вам Боже здоров'ячко. А нині будемо готувати пастилу. Ось у мене є такі сливи. У нас кажуть, що це круглінка. О. І щоб не пропадали сливи, я вирішила приготувати пастилу. Для цього нам потрібно оці сливи вийняти з них кісточки. Якщо вдасться, бо є такі, що ще добре не достиглі, та й вони не дуже відділяється від них кісточка, але бажано сливи, щоб були достиглі. Тоді ми з кісточки повитягаємо і я вам розкажу, що далі будемо робити. А поки ми витягати будемо кісточки. Якщо так не хочете витягати, можна дати у каструлю і дати трошки води на дно, закип'ятити, щоб вони розпарилися, і перетерти через друшляк. І кісточки всі залишаться кісточки, але я хочу попробувати, щоб були натуральні такі, пастила була натуральна без виварювання, то буде корисніша така. От скільки я маю сливів, тут сливи трошки є й достигліші, є трохи такі, але я постараюся з них щипки повитягувати, кісточки. А тоді зустрінемося. Ось ми вже попучили сливи, і нам треба все збити блендером. Отак я буду збивати блендером. Я коли файно все виб'ю блендером, та й тоді вам покажу, скільки будемо давати цукру.
Так, ось ми вже перебили сливки. Тут у мене сливок є 3 кіля 300. 3 кілограми 300. Так, а тепер будемо давати цукор. Ви можете, якщо не хочете, тут є трошечки такі шкірочки, ви можете собі перетерти через сито, але я цього робити не буду. Мені не будуть і такі шкірочки. Тепер я додаю тут цукру. Спочатку сиплю таку половину. Тут теж 330 грам цукру і буду все розмішувати. То яке собі любите. Щоб цукор розчинився. Мішаю, і я підготувала тут уже формочки. Зараз будемо пробувати. Я, певно, дам усій 330 грам тут у мене було. Я тут усій сей дам цукор. Бо то сливи кислі в мене. Ви можете давати менше, можете давати більше, хто який любить. Просто треба цукор добре розчинити. Щоб він розчинився, треба вимішати. Можна і збити ще раз блендером. Можна його, щоб він був гущий. Ця маса гуща була, можна закип'ятити. Я не хочу кип'ятити, бо я хочу, щоб було все натурально. І я не буду кип'ятити. Ви можете закип'ятити, щоб волога вийшла. Ну і трошки постоїть, щоб розчинився цукор, і так ще зустрінемося. Ось дивіться, що далі ми робимо. Я тут підготувала три форми, будемо вийти, наскільки піде. І змащуємо, застелила пергаментом і змащуємо пергамент олією. Ось тако. Змащуємо олією.
Ось так. Щоб ми відтак змогли цю пастилу відорвати від. Може, у кого є кращий пергаментний папір, то може і не треба змащувати, а я змащую через то, щоб змогла від'єднати. Відтак пастилу. Дехто каже, що змащує салом, дехто каже смальцем. А я хочу, щоб десь і в піст, може, то я буду змащувати олією. Ось так. І будемо заливати. Я ще збила з цукром все одно, щоб не швидше було, я збила блендером ще. І тепер накладаємо цієї маси на пергаментний папір. Не дуже грубий робимо, щоб могли відтак скрутити у трубочки. Спочатку то навіть вже віддав забагато. Навіть віддав трохи забагато вже дав, бо буде довго сохнути. І будемо класти, я буду сушити на дворі, на сонце. Але можеш сушити і в духовці, можеш сушити в сушарці, що фрукти сушаться. Я у сушці. А я буду сушити на дворі, на сонці. Тепер ще файне сонечко є. Я буду на дворі сушити. Ось так. Ось так. Тепер другу цю вже. Так, тепер ще цю змастимо так само.
Грубий шар не накладайте, аби мож і так то все поскручувати, щоб відорвалося і можна скрутити. Можна до них додати горіхи, можна додати семечки, можна додати, та що угодно можна додати у пастилу. Можна змішувати різні ягоди. Можна робити навіть з кабачка, робити, кабачок перетирати і робити. То можна робити будь-яку пастилу. Так. Отак я потрясу, щоб рівномірно. Добре. Тепер так само накладаємо тут. Спочатку бокові, а відтак середина. Ось так. І будемо класти, сушити. Скільки там буде сушитися, я вам покажу. І скільки в мене вийшло з цієї порції, бо то я ще підготую форми, порозкладаю отаку. Треба отак потрісати, аби вони рівномірно, одинаково не розходилися. Ось так. Ось такі дві я зарихтувала, а там далі я порозкладаю. І я вам і так покажу, що з цього вийде.
Наші пастила вже висохла, вона вже не липне. І будемо її тепер отак від'єднувати від пергаментного паперу. Ну, треба осторожно. Моя порада трошечки більше давати, бо я зробила за тонкий шар. І вона може рватися. Я робила перший раз, але мені сподобалося. Я буду робити ще. От. Отако відділяємо. Де тонший шар, тамка може прориватися. Але це не страшно. На смак воно не пошкодить. Отак. Ось так, видите, де чуть-чуть стає шар трошечка тонший, і там зразу може другий раз вже буду робити краще, буду знати ліпше. А цей перший раз, але мені дуже сподобалося. Ось так. Бачите. Не спіша, полегенько треба віддирати, бо будемо спішити і пірвемо. Ось так. А таку пастилу можна робити із яблук, можна з любих робити фруктів, можна робити навіть з овочів. І поєднувати і фрукти, і овочі. Кабачок можна з любими поєднувати, буде дуже смачно. І буде корисно. Ось так. Ось так.
Ось так. Ось так. Бачите, так вона, така у нас вийшла, вийшла пастила. Ось, тепер ми її скрутимо тоненько так. Ось так ми скрутимо плотненько. І цю. І наріжемо ось на такі кусочки. Можна менші, можна більші, можна, які вам подобаються. Можна на середину давати якусь начинку і робити такі цукерки, буде теж дуже смачно. Горіхи. Зробити таку масу і давати, і буде дуже смачно. Ось скільки у мене вийшло пастили з того всього, скільки вийшло пастили. Дивіться, яка вона гарна. От, яка вона гарна. Ще цей кусочок поріжемо.
З тої кількості, що ми робили, ось скільки вийшло пастили. Чудової пастили. Трохи пробую, то дуже смачно. Ось така у нас вийшла пастила. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Кому сподобалось наше відео, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал, будемо дуже вдячні. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Будьте здорові!